Я вас вітаю. Ми сьогодні говоримо про третій день в таборі. Всі вже так більш-менш один до одного звикли. Діти почали вже пам'ятати імена один одного. Вожаті вже пам'ятають імена дітей. І ми стаємо вже такі більш дружні. І, звичайно, день вже почався з руханки, потім був сніданок, а потім головна тема дня. І тема дня сьогодні була сила слова.
Ти не гарний, ти тупий, ти нерозумний, ти неталановитий, у тебе нічого не вийде. І ви повірили в це. І це саме страшне, що ви можете зробити. Тому що кожен з вас, він створений унікально. І запам'ятайте, ви ніколи не зможете бути кращими за всіх, але ви точно завжди можете бути унікальними зі своїм талантом, зі своїми рисами обличчя, зі своїм характером.
Ми говорили про те, що таке булінг, як з ним справлятись, як реагувати на булінг. І тому що сьогодні серед дітей це дуже-дуже популярна тема, вони це охоче використовують. І сьогодні намагаємось за цілий день їм пояснити, що кожне слово, котре вони кажуть в своєму оточенні, мають свій вплив. Вечір кіно чи вечір з вогнищем?
Вечір з вогнищем.
Котлети чи сосиски?
Сосиски.
Спортивні ігри чи настольні?
Спортивні.
Вільний час з телефоном чи вільний час на дворі?
На дворі, звісно.
Проводити час одному чи в компанії?
В компанії.
Читати реп кричалки чи показувати сценки?
Читати реп.
А ну зачитай.
Я читаю зараз фрістайл, я крутий парень, это факти. Зараз ми виграємо і ми з моїми парнями. Йоу. Да.
Добре. Їхати в табір чи залишатись вдома?
Їхати в табір.
Ведучий Лера чи Мирослав?
Разом.
<laughs> О, оце відповідь. <laughs> Давай п'ять. Так, починається дощ, ідемо туди, подивимося, що там хто робить. Сьогодні не повезло нам з погодою, червень місяць виявився таким дощовитим. От, але у нас класно, що є ось така величезна зала, де всі можуть грати в настолки. Ну, хтось в настолки грає, хтось кидає таку штуку. Давай підемо подивимось, що вони грають. Це що, мафія?
Да.
А що, а чого воно так виглядає дивно? А що це за мафія, Макар Хижак? Що за хижак в мафії? А, нельзя було так говорити? О, вибачте. Вечір кіно чи вечір з вогнищем?
Вечір з вогнищем.
Котлети чи сосиски?
Сосиски.
Спортивні ігри чи настольні ігри?
Спорт... О, настольні.
Вільний час з телефоном чи на дворі?
На дворі.
Проводити час одному чи в компанії?
В компанії.
Читати реп кричалки чи показувати сценки?
Показувати сценку.
Їхати в табір чи залишатись вдома?
Їхати в табір.
Ведучий Мирослав чи Лера?
Лера.
<laughs> Uh, hello.
Hello.
How are you?
I'm great, thank you. What about you?
Do you speak English?
Yeah.
I speak a little, a little, a little English, and you?
<laughs> The normal English.
<laughs> Okay, <laughs> you're welcome.
Е.
О, а я знаєш, яку мову вчив французьку? Коли я одружувався, я приходив Лері і пів «Si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais».
Оце так несподіванка.
Верь в себя. Обязательно получится, наверное. Обязательно получится, наверное. Обязательно получится, наверное.
Ми вже втомлені, такі приємно втомлені сидимо біля вогнища і згадуємо сьогоднішній день. Перед тим, як розпалити вогонь, ми з дітьми писали листи. Це листи, в яких ми писали те, що їм не подобається про себе, якісь негативні сторони, ті речі, які їм говорили люди, можливо, негативні, те, що вони бояться. І на другому листочку ми писали навпаки, протилежні речі. Наприклад, якщо вони писали «я нерозумний», то на другому листочку вони писали «я розумний». І потім ось ці перші листочки ми спалювали на цьому вогнищі і казали, що ці речі нам не належать.
А ще сьогодні у нас ввечері був ярмарок, і на протязі усього нашого табору діти заробляють вогники. Це такі собі гроші, які вони потім можуть обміняти на щось смачненьке, якусь кока-колу або, можливо, щось більш корисне, і в цілому на якісь смаколики. І сьогодні біля ось цього вогнища ми також смажили маршмеллоу, і насправді це реально такий, знаєте, American vibe. Я завжди теж, хоч я зараз і наставник, але я завжди мріяла опинитися в таборі, де я теж зможу з дітьми посмажити маршмеллоу.
American.
Тому це дуже класно, справді, дуже класно, що діти, вони вже об'єднуються, вони вже прям по командам і вже такі прям згуртовані, дружні, хтось фотографується, хтось знімає якісь влоги, і тому це дійсно дуже класно.
Дякуємо вам за перегляд і чекаємо вас в наступному дні. Па-па!